Добрий день, шановні колеги. Сьогодні проводимо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Нагадую, хто сьогодні не забув, 27 червня 2025 року на засіданні присутні 4 члени комісії з 7 чоловік складу комісії. На комісію запрошена Кутовець Валентина Віталіївна, начальник фінансового відділу. Консенсус у нас є, що засідання комісії можемо розпочинати. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На засіданні засідання проводить у нас Анатолій Віталійович Петрощенко, голова комісії, і секретар комісії у нас Валентина Воскобойник на місці. Так? Порядок денний. Порядок денний у нас сьогодні включає 6 питань. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет територіальної громади на 2025 рік. Друге про внесення змін до рішення від 22 грудня 2023 року номер 626-40/8 про затвердження програми забезпечення територіальної оборони, національного спротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів Національної гвардії України на 2024-2025 роки. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від 11.09.2024 року номер 740-53/8 про питання оплати праці керівників закладів загальної середньої освіти Плисківської територіальної громади. Четверте питання про виділення коштів на підтримку футбольній команді ФК Петрівка села Махнівка. П'яте про внесення змін до рішення від 24.12.2024 року номер 774-59/8 про затвердження програми розвитку футболу на території Плисківської сільської ради на 2025 рік. І шосте про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань військовослужбовцям та членам їх родин. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання нашого засідання. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет територіальної громади на 2025 рік. Доповідає у нас начальник фінансового відділу Кутовець Валентина Віталіївна. Будь ласка, Валентина Віталіївна.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні потрібно внести на розгляд сесії сільської ради проект рішення, розроблений в зв'язку з необхідністю. Тобто потрібно збільшити доходи по коду 180 106 00. Це орендна плата з юридичних осіб на суму 3 мільйони. Таким чином, відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України пропонується до затвердження і збільшити бюджетні призначення по загальному фонду. Збільшуємо бюджетні призначення по загальному фонду, це по КПК ВК 11 10 21, я буду розшифровувати. Це надання загальної середньої освіти загальноосвітніми закладами у сумі 900 тисяч. З них на заробітну плату 500 тисяч, на відрахування 100 тисяч і на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 300 тисяч. Також збільшити на витрати на КПК ВК 011 30 33. Це компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом у сумі 50 тисяч. Збільшити також по коду 011 32 42, це інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, це інші виплати населенню в сумі 300 тисяч, це на виплату матеріальних допомог. Також збільшити на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань олімпійських видів спорту на суму 715 тисяч. Із них на предмети і матеріали, це закупівлі 215 тисяч, і на послуги 500 тисяч. Збільшити видатки по коду 011 60 30, це організація благоустрою населених пунктів у сумі 350 тисяч. З них 50 тисяч на оплату послуг і 300 тисяч на надання трансфертів для підприємства нашого КП «Перспектива». Також потрібно надати субвенції з місцевого бюджету. Ми кожен місяць, знаєте, що надаємо нашій Борзнянській первинній медико-санітарній лікарні. Надаємо в цьому місяці 100 тисяч, тому місяці 200 ми давали, це 100, бо у їх відпустки було так більше, бо помісячно додаємо. Також надаємо 4 тисячі субвенції Ніжинському районному сектору номер 4 філії державної установи «Центр пробації». У нас також є програма затверджена, і вони надіслали нам листа, щоб ми надали. Також збільшуємо бюджетні призначення по спеціальному фонду по КПКВК 011 82 40, це заходи та роботи з територіальної оборони у сумі 353 тисячі. З них по КЕКу 310 придбання обладнання предметів довгострокового користування в сумі 75 тисяч. Це для військової частини А7420 для придбання станцій безперебійного живлення і Системи супутникового зв'язку і безперебійного живлення. Це буде сільська рада також закупляти ці матеріали і їм надавати. А також по КЕКу 322 капітальне будівництво і придбання інших об'єктів у сумі 278 тисяч. Це для гучномовців. Будуть по громаді гучномовці встановлені.
Система оповіщення.
Да, система сповіщення тривоги. Оце такі у нас зміни на сьогоднішній день. У нас виконання доходів за, ми ж беремо за 4 місяці, бо п'ятий ще ж він хоче, ми знаємо, що в нас як фонд пішов і є перевиконання. У нас за 4 місяці було виконання у сумі 140, ой, надійшло доходів 20 мільйонів 916 тисяч 620, ага, 507 гривень 88 копійок. При плані 14 мільйонів 45 тисяч 800. Відсоток виконання 148,92. У нас на сьогоднішній день усі платники, які ми планували, вчасно платять нам, доходи надходять. Так що виконання в нас є і дійсно ж ми можемо провести зміни. Оце такі.
Шановні колеги, є запитання до Валентини Вікторівни?
Є питання кажіть.
Олексій Іванович? Немає? Так, тоді виносимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до рішення сільської ради про сільський бюджет територіальної громади на 2025 рік як проект рішення на сесію сільської ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Друге питання у нас порядку денного. Це про внесення змін до рішення від 22 грудня 2023 року номер 626 40 дріб 8 про затвердження програми забезпечення територіальної оборони, національного спротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів Національної гвардії України на 2024-2025 роки. До голови Плисківської сільської ради територіальної нашої громади сільської ради Марини Вірко надійшов лист звернення від командира військової частини А-7420 майора Олега Ширяєва. Лист звернення зачитаю. У зв'язку з запровадженням в Україні воєнного стану та веденням активних бойових дій з Російською Федерацією просимо розглянути можливість надання благодійної безоплатної допомоги в задоволенні найгостріших потреб оборони, викликаних широкомасштабним вторгненням країни-агресора та його наслідками, саме для забезпечення потреб військової частини А-7420, а саме станція супутникового зв'язку Starlink одна одиниця і станція безперебійного живлення типу EcoFlow потужністю 2 кВт одна одиниця.
Так, звернення додається. Я думаю, потрібно підтримати дане звернення. Так, тим паче, що у нас перевиконання бюджету є, кошти закладені. Валентина Віталіївна говорила, що є можливість безпосередньо внести зміни до програми і надати кошти на потреби даної військової частини. Інші якісь пропозиції будуть? Не будуть. Тому голосуємо за проект рішення. Хто за те, щоб внести зміни до рішення від 22 грудня 2023 року номер 626/40/8 про затвердження програми забезпечення територіальної оборони, національного спротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів Національної гвардії України на 2024-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно, дякую. Так, переходимо до наступного питання. Третє питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради від 11.09.2024 року номер 740-53/8 про питання оплати праці керівників закладів загальної середньої освіти Плисківської територіальної громади. Так. Я думаю, тут можна, у нас проект рішення такий, відповідно до статей номер 28, 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 23 Бюджетного кодексу України, розглянувши звернення військової, а це не все читаю, перепрошую. Так. Так, так, так. Так, так. Пропонується внести зміни до попереднього рішення. По-перше, так як керівник установи, я заявляю зі слова про конфлікт інтересів. І тут ситуація розглянути потрібно нам в такому ракурсі. Будь ласка, Валентина Віталіївна, можете тут нас трохи допомогти, пояснити по питанню оплати праці керівників закладів загальної середньої освіти?
Що не вистачає? Чи що?
Ні, кошти вистачає.
Ні, там питання, Питання стояло в тому, що трошки некоректно було прийнято рішення у вересні, що було, значить, ставити ставку заробітної плати, але ж ми ну, не можемо, ну, керувати ставками, які
У вересні.
Які вони затверджені.
Які затверджені.
Ми повинні бухгалтерії було таке, ну, як можна сказати, доплата, вони якщо За рахунок бюджету, і ці кошти вони виплачувалися з бюджету місцевої субвенції, це обов'язково було.
Доплата. За рахунок бюджету.
А просто у відомості вони вам писали тарифікація ваша і плюс оцю надбавку, що це було той разом. Тепер вони будуть вам, ну, як можна сказати, виносить окремо по тарифікації і окремо оця доплата, щоб йшла окремою колонкою, як вже будете ви брати, вам дадуть ваші особові рахуночки, ви побачите, що щоб не говорили, що дійсно у мене така ставка, чого записана одна сума і друга.
Виносить.
Оце було таке зауваження, і на сьогоднішній день оце просто зробити зміни у цьому, ну, для бухгалтерії.
Зробити уточнення в порядку прийнятого попереднього рішення, яке ми приймали по керівникам закладів загальної середньої освіти.
Уточнення, да. Це Касається і директорів ЗДО, і школи.
Але в нас же ж керівники ЗДО у нас приймалися пізніше.
Ось недавно Травня, пізніше. Ну, там поки ж таке саме.
Пізніше, значить, там буде таке саме рішення, тут я доповнити.
Ну це ж ми доповнюємо рішення, оте, що перше, що вересні було. Так,
Розумію, так що можливо, щоб нам не приймати рішення знову по цим самим керівникам, так ви так само.
Бажано може б записати, ну я не знаю, як там у записано, таке було записано.
Чи як ви пропонуєте? Ну дивіться, ми зараз приймемо рішення по керівниках закладів загальної середньої освіти, а знову через деякий час ми це
А тоді будемо знову
Постане Постане
саме питання будемо уточнювати по закладам дошкільної освіти.
ЗДО.
Ну, так можливо, можливо, коли буде на сесію виноситься порядок денний, треба буде уточнення зробити, може підняти питання, внести зміну до
Можливо, давайте. Ні, так давайте Так ми можемо.
Ні, це не в цьому питанні, просто пунктом другим і все.
порядку денного. Буде називатися рішення інший номер.
Ну, так.
Це не може, це не може бути.
Але ж тут рішення.
Друга ж установа.
Тут не може бути зміна в цьому рішенні.
Ми можемо оставити тоді на слідуючій сесії, якщо
Ну давайте так, і рекомендувати розглянути так.
Да.
Це винести це
Лучше не
Так, це було з місцевого бюджету або
питання ще на наступну сесію.
Кошти це так і були з місцевого, ну просто як бухгалтерія нараховує, так у їх формулювали, у їх програма, і вони, ну як,
Так і було. Формулювала інша формулювання була.
Там було збільшення, там було збільшення окладу, розумієш чи ні?
Встановити ставку.
Але оклад вони не можуть збільшити.
Ставку.
Не може, як тарифікація.
Не можуть додаткової доплати, розумієш?
як- Да, да. І джерела, звісно.
Через те, що
Да.
Так.
Через що їм і їм порекомендували самі бухгалтерії, щоб вони розглянули і уточнили, і зробили відповідне рішення.
То була субвенція, це Ну як можна сказати, от вересня місяця ми рахували, а тоді оце як уже стали передавати да, в майбутньому не було, да.
Ну, понятно, щоб у майбутньому не було інших, у вас не було якихось претензій з боку там зауважень.
Да, не було зауважень тоді. А тепер оце, що виникло зауваження, що дійсно, щоб розділяли. І дівчатам треба, щоб було рішення.
Так, рішення зрозуміло. Так, тому прошу виношу на голосування підтримати проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 11.09.2024 року номер 740-53/8 про питання оплати праці керівників закладів загальної середньої освіти Плисківської територіальної громади. У такому розрізі внести наступні зміни до та доповнення до рішення сільської ради від 11.09.2024 року номер 740 53/8 про питання оплати праці керівників закладів загальної середньої освіти Плисківської територіальної громади. 1.1. Викласти пункти 1 у новій редакції. Встановити доплати керівникам закладів загальної середньої освіти Плисківської територіальної громади у розмірі 18 тисяч гривень на місяць з 01 липня 2025 року за рахунок коштів місцевого бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, один я не голосував. Так. Сума тут не збільшується, просто
Ні, не збільшується.
Даже зменшується.
Даже зменшується. Так, йдемо далі. Наступне питання. Добрий день. Так, четверте питання.
Спортивний майданчик, а це спортивна земельна.
Про виділення коштів на підтримку футбольній команді ФК Петрівка.
За попередні перевірки до голови Плисківської сільської ради Левко Марини поступило клопотання від Нагорного Михайла Миколайовича, тренера ФК «Петрівка» села Махнівка. Клопотання має такий зміст. Шановна Марина Олександрівна, звертаємося до вас від імені футбольної команди ФК «Петрівка», яка бере участь у змаганнях на рівні громади та району, популяризуючи здоровий спосіб життя, залучаючи молодь до спорту та гідно представляючи Плисківську територіальну громаду на футбольному полі. У зв'язку з підготовкою до шостого відкритого чемпіонату Борзнянської ТГ з футболу 2025 року звертаюся з проханням розглянути можливість виділення коштів з місцевої громади на потреби команди, зокрема закупівлю спортивної форми та інвентарю, забезпечення виїзду на матчі, транспортні витрати, організаційні витрати на участь у турнірах. Будемо щиро вдячні за підтримку, адже саме завдяки допомозі місцевої влади аматорський спорт у нашій громаді має змогу розвиватися, надихаючи молодь на нові досягнення. З повагою, Нагорний Михайло Миколайович, 24.06.2025 року. Ось клопотання, прошу ознайомитися. Так. Які у вас будуть думки? З свого боку, я як людина, яка дотична до спорту в районі і відвідую, беру участь і допомагаю, ну, так, в організаційних питаннях футбольній команді ФК «Махнівка Петрівка», хочу сказати так, дійсно, зараз ця команда одна, яка представляє громаду на теренах колишнього Борзнянського району, і одна із всіх населених пунктів нашої громади. В цій команді є хлопці з усіх населених пунктів нашої громади. Це і Плиски, і Махнівка, і Великозарівка. І, ну, більшість хлопців це приїжджають і за власний кошт з Києва, машину там це, і виїзди так само, виїзди у нас роз'їзди і по теперішньому, колишньому Борзнянському району, і на Бахмаччину. Бахмаччина — це Тиниця, Курінь, в ту сторону виїжджаємо. Ну, кошти вони на даний момент і не маленькі, ви знаєте, які транспортні кошти. І, ну, і по формі, як вони там просять форму, чи що там сітки. Наприклад, сітками вони грають ще в Великозарівському 2 роки підряд. Я їм дав свої сітки, так як наша команда, ми сказали, поки війна буде, ми не будемо брати участь. Сітки вони футбольні на ворота, вони, ну, я думаю, вони вже зношені, там вже добиваються. Ну, моя думка, треба підтримати, виходячи з бюджету, якщо є, проговорили. Потрібно допомогти.
Там без суми, листі прохання без суми.
Сума яка?
Суми, ну дивіться, якщо форма там, ви обговорили ж так, форма до 30 тисяч, це недорога форма, це буде така, ну, і то не, ось ми говорили із колегою, що це буде приблизно скільки там, 13, ну там треба 16 комплектів можна купляти.
Ну, суми там до 30 тисяч форма. Ну, там прийде, ну, там прийде десь 100 тисяч, отак, да, до 100 тисяч.
До 100 тисяч, да?
Хто знає, як прийде закупівля.
Це на цілий рік.
Ну,
Да, ну,
Не на два, не на три.
на рік чи на два, бо не знаю, наскільки вистачить.
ні, на рік.
На
На рік.
Ну да.
рік, ну, це як прийде.
Ну, якщо форма, витрати на пальне, роз'їзди, так?
Ну, відрівні будуть.
Ну і якщо відрізниця ж хлопцям хочуть заправити якісь машини, хоч коли вони там на харчування, якщо ну, з Києва приїхати навіть в чотирьох машинах, це 2000 гривень.
Звісно.
Якщо таке буде.
Бензин ще дорогий.
Які думки в кого будуть?
Ой, я не
Валентина Олексіївна.
Сума чи не маленька. Але
Ну, якщо їх розділити на 14 чи 16 ігор, да, плюс форма та плюс бензин, то це майже нічого.
Це й небагато, звісно.
А ще без форми, так. А без форми це
Мгм. Форма в програмі.
Це форма в програмі там.
програми, так, зрозуміло.
Форма там 35.
Тому що це як на
Давайте, моя пропозиція, виділимо.
На 16.
Вони ж все рівно, якщо вони, наприклад, і не закінчимо, залишиться, все рівно залишиться на цьому по гроші повернуть.
6 тисяч на одну ігру. Звісно.
Моя така пропозиція. Допомогти цій команді, тому що у нас одна команда, була б це Зарука чи Плиски, я так само підтримував.
А це по громаді одна.
Життя продовжується, дай Боже, що вони хоч і глядачі ходять. Махнівці повністю глядачі, ще приїжджі ще мало приїжджають.
Молодці.
Ставлю на голосування. Про виділення коштів на підтримку ФК Петрівка проект рішення. Розглянувши звернення тренера місцевої футбольної команди Петрівка щодо надання фінансової підтримки та керуючись статтями 26, 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні відповідно до програми розвитку футболу на території Плисківської сільської ради на 2025 рік Плисківська сільська рада вирішила виділити кошти у сумі 100 тисяч гривень на підтримку футбольної команди Петрівка для участі у районних, ну, обласних, якщо будуть змагання з футболу, наперед, можливо, турніри, всі турніри героїв проходив вже районний, а можливо, на майбутнє ще якось для забезпечення харчування та транспортом. Фінансування здійсниться за рахунок коштів, передбачених у бюджеті Плисківської сільської ради на реалізацію програми розвитку футболу на території Плисківської сільської ради на 2025 рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за проект таких рішень, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
На запись. Добрий день.
Наступне питання про внесення змін до рішення від 24.12.2024 року номер 774 59 8 про затвердження програми розвитку футболу на території Плисківської ради на 2025 рік. На початку року ми приймали програму, але ми тоді, пригадуючи програму, я пригадую, ми мінімальну суму туди закладали, тому що не знали, який буде у нас фінансовий рік, взагалі, яка політична ситуація буде в нашій державі. А зараз у нас в зв'язку з тим, що перевиконання бюджету є і є потреба внести зміни до цієї програми, а саме програма розвитку футболу, ініціатором якої є відділ освіти, молоді та спорту, розроблена так само відділ молоді та спорту, учасник програми це футбольний колектив Плисківської територіальної громади. Тобто програма поширюється не тільки на дорослих, а програма поширюється і на дитячі і юнацькі команди, які активно беруть участь у змаганнях із футболу, з міні-футболу.
Добрий день.
І на території задіємо базу Плисківської сільської ради, штучні майданчики. І виїжджаємо на змагання у Ніжин. Останні змагання за тому основні напрямки діяльності заходи програми включають такі аспекти: сприяти створенню нових футбольних команд із залученням до них жителів громади, які будуть брати участь у спортивних змаганнях з футболу різного рівня, проведення турніру серед футбольних команд сільської ради, місцевий бюджет планується 15 тисяч гривень, придбання спортивного інвентаря, м'ячів, сіток, форми, медичних засобів 100 тисяч відділу освіти, участь в районних всеукраїнських змаганнях з футболу, це харчування, проїзд, забезпечення транспортом, проживання, придбання бензину та дизпалива 100 тисяч і належне утримання, поточний та капітальний ремонт спортивних споруд, стадіонів, майданчиків у територіальній громаді. Ну, з останнім пунктом ми говорили із секретарем сільської ради, що у нас на території, яка є на території сільської ради, є ділянка, яку потрібно облагородити, тобто внести там корективи і оця сума, яка закладається 500 тисяч, це на облаштування штучного спортивного майданчика, то його реконструкція, зашить, перекроїть, таке інше, зробити. Одна з частин піде інше, ми планували, дивіться, кожен населений пункт є стадіон. Стадіони, щоб вони утрималися у нормальному стані, потрібно хоч рази два на рік покосити, щоб вони наступний рік були у нормальному стані. Далі, ну і так само, якщо це програма планується, то це і лавочки, і роздягальні, і душові, де зараз вони функціонують. Ну, на це виділяється загальна сума 715 тисяч гривень.
Пропозиції?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Нема.
Голосувати. Хто за те, щоб затвердити програму розвитку футболу на території Плисківської сільської ради, голосуємо за проект рішення на сесію на 2025 рік в редакції, що додається фінансову звіту про те виконання сільського бюджету на 2025 рік передбачати кошти на фінансування витрат, пов'язаних з реалізацією заходів програми, в межах фінансових можливостей, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Здрасте. А нема Люди Михайловни нема.
Іменно всіх нас. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Ну і останнє питання, яке стоїть у нас порядком денним, це про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань військовослужбовцям та членам їх сімей. Так. За попередній період, на жаль, у нас трапилося такі дві втрати. Це ми попрощалися одним з наших захисником, це з Марієм Валентином Івановичем. І у нас ще є люди, які отримали поранення під час несення бойових дій. Тому на порядку денному у нас стоїть два питання. Розглянути надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-економічних побутових питань Данич Наталії Олексіївні, матері загиблого військовослужбовця Смоля Валентина Івановича. І у нас, згідно наших попередніх рішень, тут сума у нас стала 50 тисяч гривень. По цьому не буде ніяких зауважень, я думаю, не повинно бути. І по другому запитанню надається одноразова матеріальна допомога на вирішення соціально-економічних питань Хобдій Наталії Михайлівні, матері зниклого безвісти військовослужбовця Хобдія Олександра Юрійовича в сумі 3 тисяч гривень. Це якраз його зниклим приблизно в той самий час, коли і загинув Смалій. Третє питання – надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-економічних питань Рябчуну Олені Дмитрівні, матері військовослужбовця Рябчуна Андрія Сергійовича. Рябчун Андрій Сергійович отримав поранення якраз під час шикування, знаєте, під час прильоту по навчальному центру у Дніпропетровській області. Бачили і у засобах масової інформації, і це зараз перебуває на реабілітації в Київській області. Ну, нога в його роздроблена. Там, тобто під апаратом, я фотографії світлини бачив, мама з'їздить. Ми трішки помогли там з колегами, хоча б на дорогу на якусь, щоб було. Ну, сума у нас стала 7 тисяч гривень.
Це одноразово.
Одноразова допомога, так, надається.
Ховдій отримував вже одноразово в тому на той сесії.
Так. Ну, Андрій ще не встигнув і не встигли і розбігтися. Тому є якісь інші пропозиції? Немає, тому ставлю питання на голосування і прошу проголосувати за проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на Даниш Наталії Олексіївні, матері загиблого військовослужбовця Смоля Валентина Івановича в сумі 50 тисяч гривень. Надати одноразову матеріальну допомогу на вирішення соціально-економічних питань Ховдії Наталії Михайлівні, матері зниклого безвісти військовослужбовця Ховдія Олександра Юрійовича в сумі 3 тисяч гривень. Надати одноразову матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань Рибчини Олени Дмитрівні, матері військовослужбовця Рибчина Андрія Сергійовича в сумі 7 тисяч гривень. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Шановні колеги, засідання комісії з питань фінансів вичерпали всі питання, тому засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва у нас завершено. Дякую.